Друзі, всім привіт! Ми знаходимося вже на новому місці. Давайте я вам покажу маленьку екскурсію по точку і розкажу про місце. Ми стояли на ріпаку досі, і зараз я переїхав в ліс. Будемо ставити таку ставочку на те, що зараз у нас скоро почне цвісти акація, і буде якийсь збір з акації, може лісова якась малина буде. Місце тут дуже класне. Домовилися з лісником, все good. Зробили всі записи в паспорті пасіки. І зараз, так, щоб трошки розбавити контент, ми пересадимо рій. Е, вже черговий рій зловився у мене біля дому. І потім сходимо там на посадочку трошечки акації і подивимося, коли, коли в нас буде вже стартувати цвіт акації. І отак у нас все виглядає. Так, подивимося, що у нас тут за рій. Так. Так. Оп, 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 оп. А я їм не дав. Ого, такий нормальний. Я не дав їм цього зверху. Скажіть, і я скажу, чого я їм не дав зверху. Целофанчику я їм не дав зверху. Того вони трошки прилипли до гори, до стіни, до стелі. Так. Ну, візуально бджоли є досить. Гарна кількість. Так, і дивимося. <coughs> Так, трошки задиміло. сто сорок п'ята рамочка, вона, напевне, була вже тут відтягнута і до того. Так, ми її стрісемо. Так, зразу ж я їм покладу вощинку сюди, щоб було куди стрясати. Далі, далі в нас є рамочка, ага, з язиком. Цікаво, бджоли були там буквально, ну, якби і залита, цікаво. Бджілки були в пастці, не знаю, дня два. Та, більше не були. І вже таки відтягнули язик сильний, капець. Та, я не міг їм давати цього язика, вони, бачите, тут була така наклеєна вощина, і вони собі відтягнули язик. Так, заглядаємо далі. Ой, вони вже собі підлили рамку цю. Це рамочка така приманочна, темна суш. І вони вже її підлили. Ну так нормально залили, капець. І вроді би в селі немає ніякого такого взятку там в мене біля дому. Давайте я їх стрясу. Так от. Ну і личинки, личинки, личинки ще немає. То й було би дивно, що вроді би рано маточці сіяти. Так, натомість я їм дам отак от дві сушниночки. Там вони такі свіжо відкачані, трошечки з медом.
Так, жаль, бачите, треба все ж, все ж ставити в пастку не цей, не, не полосочки такі з, з воском, а ставити нормальну вощиночку і все, якщо ви плануєте щось з того рою робити. Бо бачите, вони собі повідтягували, там трошечки є меду, і що, і шкода топити. А так була б вощина, вони б її класно відбудували. Так, ой, який у нас тут борода висить з бджоли. Бачите, клас. Молоденька бджола, гарний рій досить. Так, відкладаємо і в пастці у нас ще є нормально бджоли. Ні, ну класний рій. Так, я, напевно, їм ще давлю вощиночки. Даю ще сюди ще три, дві вощиночки, так, щоб було три загалом. Вони її відтягнуть, подивимося, як маточка буде працювати, і після цього вже будемо, е, будемо їх розширювати. Так, заставну підсуваємо. Так, так. Закриваємо і працюємо далі. Так, відійшов я трошечки від пасіки, ближче до лісу. І така цікава тут штука, от замітив я, бачите, тут, тут вмішав, така помішана трава тут, отут. Бачите, отут замішано, замішано, замішано. І тут я так бачу, вже я тут щось тричі чи чотири рази я приїжджав перед тим, як вивозити пасіку. Тут дуже багато звірини, просто капець, косулі, кабани, зайці, прям такі, якщо на ноги стане, то буде в ріст. Це, ну, звірини тут достатньо. І отут от підійшов я до акації. І я так дивлюся на неї, що вона ще, ну, ще їй далеко, далеко до, до цвітіння, це, напевне, тижні два, півтори-два тижні. От, бачите, є трошечки зав'язі. Немає фокусу. От, бачите, а тут ці зав'язі вони трошечки померзли чи посохли. Так, на жаль, не видно, трошечки фокусу немає. Ну, тим не менше, доведеться трошечки почекати на акацію. Так що, друзі, отакі от у нас справи. Працюємо. Залишайте коментарі, дивіться інші наші відео і до зустрічі!